Добрий день! Сьогодні ми з вами ознайомимося з технікою Петриківський розпис. Петриківський розпис – це традиційне українське декоративне мистецтво. Він виник у XVIII столітті в селі Петриківка, яка розташовується в Дніпропетровській області. Цей вид мистецтва спочатку використовувався для оздоблення хат та побутових предметів, а згодом він став одним з головних надбань нематеріальної культурної цінності України. Та в 2013 року його внесено до спадщини ЮНЕСКО. Петриківський розпис – це не лише народне мистецтво, але й сучасний живопис, який інтегрується всюди, де можливо, в дизайні одягу, посуду, іграшок та техніки. І він став визитківкою України. Це справжня перлина народної творчості, якої вже понад 500 років. І сьогодні ми з вами вивчимо тонкощі петриківського мазка та намалюємо квітку троянди. Петриківський мазок. Спочатку я вам розкажу, що таке перехідний мазок. Перехідний мазок – це коли береться фарба основна та фарба, за допомогою якої і робиться цей петриківський мазок. На пензлик накладається фарба основна, наприклад, червона, а на кінчик пензлика додається жовтий колір. І цим кольором ми малюємо. І на папері з'являються дві фарби – червона та жовта. Тепер давайте я вам розкажу, що нам потрібно для того, щоб намалювати троянду. Для цього нам буде потрібна водичка, піпетка така, пензлик, олівець, гумка, серветка, мастихін для того, щоб розмішувати фарбу.
Та й все, мабуть. Щоб нам намалювати квітку, нам спочатку потрібно її намалювати олівцем. Беремо олівець і помічаємо, де буде знаходитись сама квіточка. Намічаємо, де буде знаходитись стебло. Помічаємо, де буде знаходитися листи. Один лист, другий лист. Та помічаємо, де будуть знаходитись ягідки. Помітили. Все. Тепер визначаємо, де буде середина. Середина – це то, звідки будуть відходити всі пелюсточки. Спочатку ми беремо пензлик і його гарнесенько так макаємо в краску, фарбу. Потім на кінчик беремо трішечки жовтої фарби і починаємо малювати. Мічаємо середину, і до цієї середини повинні підійти всі наші пелюстки. Починаємо з середини. Накладаємо, натискуємо та піднімаємо. З другої сторони те ж саме робимо. Та що ж це таке? Ставимо пензлик, натискуємо і доводимо до середини. Наступний мазок у нас повинен бути рядом, поряд біля попереднього мазка. Ставимо пензлик, натискуємо і піднімаємо. З другої сторони ставимо пензлик, натискуємо та піднімаємо. Знову макаємо фарбу, щоб фарби повинно бути на пензликі багато. Знову ставимо, натискуємо, піднімаємо. Ставимо, натискуємо, піднімаємо. І середню пелюсточку ми теж саме закриваємо усі білі п'ятна. Все доходить до середини. Потім нам треба зробити в нашій квіточці ще ті листи, які зовні. Ми робимо те ж саме, але я хочу, щоб ці листи були трішечки темніші. Що я роблю? Я беру зелений колір, додаю трішечки зеленого Червоний колір додаю трішечки зеленого, і він в мене становиться такий темнуватий. І цим темнуватим кольором я хочу далі домалювати свою троянду. Робимо те ж саме. Беремо пензлик, протягуємо, трішечки натискаємо і доводимо до самого кінця. Якщо мало фарби на пензлики, то треба його набирати більше, тому що може не хватати до кінця, не хватати. Якщо отак не доходить до кінця, то потрібно опять знову брати і отак от продовжити аж до кінця, щоб воно дійшло до середини, до тої точки, яку ми намітили раніше. Намічаємо, намазуємо гарненько і протягуємо. Так. Ще пару пелюсток і достатньо, я думаю, що буде. Беремо ще одну пелюсточку та ще одну пелюсточку. І бачите, вони в нас всі різного кольору. Ну, останню пелюсточку я зроблю трішечки ще й з жовтим кольором. Одне та серединка в нас буде ось така. Помічаємо серединку. Все. Квітка у нас майже вже готова. Тепер нам треба намалювати стебла. Щоб намалювати стебла, ми можемо пензлик вимити в воді, а можемо і взяти зелений, змішати трішечки, щоб він був ще темніший. Зелений змішуємо з червоним, і він буде такий темно-зелений. Тільки обов'язково для стебла треба, щоб воно було таке ще жиже, щоб тягнулося за пензликом. З цієї точки беремо і проводимо такий, проводимо, бачите, трішечки воно проводимо Провели. Це у нас стебло. Тепер починаємо розмальовувати листя. Щоб розмалювати листочки, ми теж будемо використовувати перехідний мазок. Натискуємо тихенечко і піднімаємо до кінця. Знову другий мазочок теж саме робимо. Натискуємо та піднімаємо. І третій мазочок все ж таки ми зробимо. Натискуємо та піднімаємо. Це у нас з'явився ще один листик, бо нам потрібен ще один листик з другої сторони. Те ж саме ми робимо. Беремо пензлик, доторкаємося, потім натискуємо і в кінці піднімаємо. І так робимо до кінця, поки нам треба зробити наші всі мазки. Так, тепер ми намалюємо ягідки. Трішечки макаю у воду, щоб фарба була така, не така, як сметана, а трішки, щоб вона була. І ось так провели. Один провели, там, де в нас будуть ягідки, і другий ми провели там, де ягідки будуть. Ще ми можемо намалювати оці ось такі, як оздоблення. Одне візерунок якийсь та другий візерунок. Те, що нам сподобається. І, можливо, ще ми зразу промалюємо ці зелененькі листочка, щоб вони були тут у нас вже зразу. Беремо те ж саме, перехідний мазок. Доторкаємося і закінчуємо в кінці. Ще один листик, те ж саме робимо. Беремо листик, протягуємо, торкаємося, і це в нас буде другий мазок. Тепер я буду малювати ягідки. Ягідки ми будемо малювати за допомогою ось такого піпетки. Що мені потрібно? Я беру піпетку, макаю її спочатку в воду, потім макаю її в фарбу та малюю. Таким чином у нас з'являться, кожен раз треба фарбу Обновляти, тому що щоб ягідка була такою смачною виглядала. Ще з другої сторони ми теж будемо зараз з вами малювати ягідку. Обережно, не спішіть, бо петриківський розпис потребує, щоб все було дуже акуратно. Так. І ще зробимо дві ягідки або три ягідки десь зверху. Ну, наприклад, ось тут, та ось тут, та може так зробимо пару ягідок, а може навіть і три. Все у нас вже трішечки підсохло, і ми можемо з вами внутрі щось зробити. Витираємо все время об серветку. Наприклад, ми можемо зробити такі цяточки на листя. Одна цяточка, друга, третя, четверта. З другої сторони те ж саме. Одна, друга, третя, четверта. Ось така квітка у нас вийшла. Ми квітку цю зробили за допомогою перехідного мазка, саму квітку. Листя ми теж робили за допомогою перехідного мазка. А ось ці ягідки ми зробили за допомогою піпетки. Ви всі бачили, як це вийшло. Я сподіваюся, вам все було понятно. Я сподіваюся, що у вас все вийде, ви все намалюєте. До зустрічі!